Всім привіт! Сьогодні я розповім вам, чому варто обрати автомобіль саме з технологією e-POWER. Для демонстрації ми обрали електрифікований гібрид Nissan Quashquai. Отож, першою найголовнішою перевагою є те, що вам не варто хвилюватися про запас ходу. Заправляйтеся, як зазвичай, і продовжуйте рух у звичному режимі, без заряджання від зовнішнього джерела. Друге. Менше заправок, менше витрат на обслуговування, адже бензиновий двигун слугує лише для заряджання акумуляторної батареї. Третє. Миттєва реакція на педаль газу і безшумний хід. Четверте. В автомобілі є розумна педаль, є педаль Step, яка звільняє від перескакування з однієї педалі на іншу. П'яте. Менший вплив на довкілля завдяки мінімальній кількості викидів СО2. І нарешті, система допомагає економити паливо, адже розхід до 5 літрів. І ще одною приємною новиною є те, що автомобіль з даною технологією доступний для тестових поїздок у нашому офіційному дилерському центрі місто Рівне, вулиця Кобзарська, 85. З вами на зв'язку була менеджер з продажу автомобілів Nissan Опалько Аліна. До зустрічі!